Отже, друзі, сьогодні у нас на збірці такий цікавий колір. <clears throat> Хром-лак називається. Люди отримують свою якість за певний кошт. Тож не соромтесь, звертайтесь, ми завжди допоможемо. Далі скину вам кінцевий результат цієї роботи. Ось, власне, кожен елемент тримаю. Кожен елемент свій паз. Потім промазується герметиком і збирається на гужончики. Ось такі закручуються. І, власне, це і є велика надійність самої конструкції. А тут буде порог. Закручується також на спеціальні саморізи. І, власне, відбувається збір. Ось так відбувається монтаж петлів до того, як ми прикручуємо пороги або ж збираємо цільну таку конструкцію, до того, як стики ставляться, ми вставляємо ось такі пази і заушні, до яких, власне, кріпиться петля. Це замовлення особливе, тому тут попросили петлі, да, трошки менші, тому що у нас стандартна такий теплий профіль ставиться спеціальна петля, яка прикручується на ось такі от болти, які наскрізь проходить майже в три полки і робить і ось такі от це джокери. Замовлення петлів або профілів знизу буде за номером телефону, або ж, якщо бажаєте, одразу з конструкції. Також звертайтеся, ТОВ «Зенітко», адреса Петра Балабуєва, 26, місто Київ, столиця України.